Питання, яке сьогодні турбує всіх і з приводу якого ми всі зібралися, це питання води, спеціального водокористування. Я е, даю таке доручення, будемо так говорити, як голова районної державної адміністрації е, Кирилівському селищному голові. Далі, я думаю, будуть зроблені е, висновки і далі будуть роздані доручення. Негайно, завтра, буквально на початку робочого дня, зв'язатися з представництвом обласної державної адміністрації, з профільними департаментами та спеціалістами. Сьогодні було вирішено питання про надання спецводокористування для баз відпочинку на дві тисячі шістнадцятий рік. Питання так званих смотрящих, також вчора воно підіймалося. Я е, офіційно вам заявляю від імені Якимівської районної державної адміністрації. Я провів е, зустрічі, мав розмову з керівництвом обласної державної адміністрації, і наша позиція не може бути іншою, і вона полягає сьогодні в тому: смотрящих третіх поверхів, людей, які будуть керувати Кирилівкою ззовні, в цьому році і в наступних роках, поки ми керуємо регіоном, не буде. Я сьогодні виступаю гарантом. Я сьогодні виступаю гарантом, як голова районної державної адміністрації, та гарантую справедливість, демократію і захист, по-перше, чесного бізнесу, а також простих громадян на території Якимівського району, на території Кирилівської селищної ради, зокрема. Тому таких питань у нас виникати просто не має бути. Останнє щодо обшуків в будинках. Я хотів повідомити, що вчорашня ситуація знаходиться з вчорашнього дня на контролі голови, виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації. Ми будемо уважно слідкувати за розвитком подій. Я хотів би донести до всіх присутніх основну тезу. Сьогодні наша країна і наш регіон, зокрема, знаходиться вкрай непростому стані. І нинішня влада докладає максимум зусиль для того, щоб подолати ту ситуацію, яка сьогодні склалася в країні. Тому сьогоднішні вектори розвитку України, Запорізької області, Якимівського району – це шлях до розвитку, це шлях до процвітання. І наше головне завдання сьогодні – не ставити палки в колеса тим, хто розвивається, а усіляко сприяти і, як правильно тільки що зробили замітку, допомагати тим, хто розвивається, і тим, хто бажає розвиватися.